Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про саміт миру і фінальне комюніке, з якого відкликають свої підписи деякі країни, а деякі навпаки ставлять свій підпис. Ну і також будемо говорити про відповідальність Росії в міжнародних інституціях. Я маю на увазі майбутній трибунал. Про все це будемо далі говорити з людиною, яка дуже виважено ставиться до того, що говорить в ефірі. Олександр МЕРЕЖКО долучається до нашої розмови, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, мої вам вітання.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Олександре, давайте почнемо з саміту миру і того фінального комюніке, яке в нас є. Справа в тому, що напередодні Руанда відкликала свій підпис, а, наприклад, це вже третя країна. Раніше підписи прибрали Йорданія та Ірак. А водночас у переліку з'явився Вселенський патріарх, якого не було станом на 16 червня. Яку б ви оцінку дали тим процесам, які відбуваються сьогодні довкола фінального комюніке саміту миру? Чи це нормально, що країни потім відкликають свій підпис? Бо з одного ж боку спочатку всі погодилися, а потім пройшло декілька днів і щось змінилося в їхніх думках. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, я б ще додав, що долучилася така держава острівна, як Антігуа і Барбуда. Це теж дуже такий хороший показник того, що це комюніке відкрито до підписання, і цілком можливо, що інші держави будуть долучатися до цього. Ну, стосовно того, що відбулося з підписами Йорданії, з підписами також Іраку і Руанди, то, наскільки я розумію, спочатку йшлося про те, що це, можливо, технічна помилка. Ну, насправді, це скоріше питання до організатора конференції, до Швейцарії. Я вважаю, що той формат приєднання, долучення до цього комюніке, яке обрали, тобто, якщо країна явно не висловлює свою незгоду, він дипломатично є і політично, і психологічно навіть дуже правильним. Але тут можливі накладки. І взагалі хочу сказати, що це, можливо, навіть і таке нормальне явище, тому що це масштабний саміт, багато держав взяло участь, і накладки – це нормальне явище. На жаль, вони трапляються, тому що ви розумієте, що якщо, наприклад, якась країна, її делегація, яка представлена на цьому саміті, вона вирішує, долучатись чи ні до фінального комюніке. Вона має сконтактуватися зі своїм, наприклад, Міністерством закордонних справ, провести відповідні консультації. Це займає час, особливо якщо делегації країни знаходяться далеко від себе. І тому такі накладки вони можуть траплятися, я б не надавав їм серйозного значення. Але, ви знаєте, головне, що це відбулося, це історичний саміт, тому що і кількість, і репрезентативність учасників є дуже важливими. Я хочу для порівняння просто нагадати, як, наприклад, створювалась ООН на конференції в Сан-Франциско. Тоді учасниками цієї конференції в Сан-Франциско було 46 держав. І це дозволило створити Організацію Об'єднаних Націй. А це перший глобальний саміт миру, і ми вже бачимо близько 100 учасників. І це дуже позитивний сигнал.
Пане Олександре, з колегами, коли обговорювали саміт миру, то ми зійшлися в думці, що ось ті країни, які підписали, які не підписали, які проігнорували саміт, то фактично це такий розподіл світу на тих, хто поділяє демократичні цінності, права та свободи, і на тих, хто не поділяє. Чи згоджуєтесь ви з такою тезою, чи це занадто спрощено?
Я вважаю, що насамперед 100 країн світу, включаючи міжнародні організації, такі як ООН, як ЄС, це вже досягнення. Причому це дійсно дипломатична, політична перемога. Стосовно того, що не всі держави, учасники конференції, підписали фінальне комюніке, ну, більшість, переважна навіть більшість, вони підписали. Але важливо, що країни взяли, в принципі, участь в цьому. Наприклад, Індія. І це було дуже важливо, тому що це найчисельніша країна. Навіть якщо вона не долучилася врешті-решт. Але тут важливо наголосити на тому, що навіть ті країни, які не долучились до спільного комюніке, все-таки вони не виразили незгоду з засадами, на яких базується це комюніке. Тобто, я не знаю, можливо, виникли якісь, скажімо так, політико-стилістичні проблеми у цих країн, і тому вони не долучилися, або, можливо, якийсь такий додатковий вплив зовні мав значення. Але важливо те, що жодна з цих країн, вона не заявила, наприклад, що вона проти цього комюніке, що вона вважає такі принципи, як принцип територіальної цілісності або принцип суверенітету, включно з суверенітетом і територіальної цілісності України, жодна країна це не критикувала. Тобто ніхто не виступає, принаймні відверто і офіційно, проти цих базових, ну, основоположних засад, на яких базується мирний процес.
Пане Олександре, тоді хотів би вас спитати щодо Китаю. Він же ж також міг приїхати на саміт, ну, висловити свою позицію публічно на саміті для всіх інших учасників і не підписати фінальне комюніке, але принаймні бути присутнім. Але представники Китаю, ну, не приїхали, так вже склалося. Як ви вважаєте, от з точки зору тих відносин з Китаєм, які ми маємо станом на зараз, як нам потрібно будувати цей діалог з Китаєм? Бо певно, що цей діалог нам потрібен.
Безумовно, тут є певна дуже складна проблема, тому що наші відносини з Китаєм, вони доволі складні. З одного боку, Китай декларує свою нейтральність, декларує свою об'єктивність, декларує те, що треба вирішувати це питання, як вони називають, це дуже некоректний термін, на мій погляд, українська криза. Тобто вони бояться назвати речі своїми іменами і відверто представити справжню міжнародну правову кваліфікацію, тобто назвати агресію агресією. Вони цього не роблять. Крім того, Китай надає суттєву допомогу російському військово-промисловому комплексу. Є дуже багато інформації стосовно цього. Сполучені Штати, наш найближчий друг, партнер і союзник, вони робили заяви з цього приводу. Тобто, по суті, Китай зараз рятує Росію в тій ситуації, в якій вона знаходиться. Путін боїться залишитися на самоті, він боїться тотальної ізоляції. Китай дає йому відповідну підтримку і політичну, і економічну. І тобто ми все це бачимо і розуміємо, що тут Китай скоріше становить для нас це не відносини стратегічного партнерства, це скоріше, якщо називати речі своїми іменами, то це загроза нашій національній безпеці. Але з іншого боку, Китай міг би в силу того, що Путін рахується з Китаєм, він заграє з Китаєм і він боїться опинитися без підтримки Китаю. І з цього погляду Китай міг би зіграти конструктивну роль в тому, щоб зупинити російську агресію. Я більше того, я впевнений, що він дійсно міг би це зробити, але, на превеликий жаль, не хоче цього робити з різних причин. Але, незважаючи на те, нам треба вибудовувати дуже терпляче діалог з Китаєм, бо від нього дуже багато залежить. Ми це бачимо.
Треба це робити дуже обережно, але ну, існує така потреба. Розумієте, на сьогодні Китай – це величезна політична, економічна сила, це економіка номер 2 у світі. Тобто це потужна держава. І вона має величезний вплив на світову політику і в тому числі на поведінку Росії. Тому нам треба враховувати цей фактор, фактор Китаю. До речі, ви знаєте, я згадую те, що в 2013 році Україна уклала договір про дружбу і співробітництво з Китаєм, який було ратифіковано у 2014 році. І я закликаю подивитись цей договір. Там є дуже цікава стаття 7, яка чомусь не використовується. А стаття 7 передбачає, що у разі виникнення загрози для однієї з держав сторін цього договору, сторони мають проводити консультації для того, щоб усунути цю загрозу. Тобто, якби ми використовували цю статтю, це могло би мати великий вплив і стримувати державу-агресора. Україна ратифікувала цей договір, і тут підхід Китаю залишається загадкою. Тобто, наскільки я знаю, нібито Китай також ратифікував, але цей договір набирає чинності після обміну ратифікаційними грамотами, згідно з текстом цього договору. Але, наскільки я розумію, цього ще не відбулося, не з вини України, а чомусь Китай зволікає з цим. І тут виникає дуже багато цікавих питань, чому цього не відбувається. Тобто я просто на цьому прикладі хочу показати, наскільки складні відносини зараз існують між Україною і Китаєм. Але тут треба бути реалістом і розуміти одну таку просту річ. Знаєте, я навіть можу як навести приклад, якщо взяти там перший том творів Сі Цзіньпіня, в основному це його промови, то і пошукати, наприкінці книжки вказується, скільки разів згадується той або інший термін, наприклад, та або інша країна. І там Росія згадується багато разів, але жодного разу не згадується Україна. На превеликий жаль, для Китаю ми не існуємо. Тобто, і це дійсно проблема. Це дійсно проблема. Тобто, треба якимось чином це вирішувати, треба шукати якісь можливості для того, щоб Китай займав більш конструктивну позицію, ніж яку займає зараз. Тому що якщо проаналізувати, наприклад, його останній мирний план, який було підписано разом з Бразилією, це дуже цікавий документ, до речі. І там є конструктивні моменти, я маю на увазі там третій, четвертий пункт, в яких йдеться про ядерну безпеку. І це конструктивне або гуманітарні питання. Але є і пункти, на які, коли дивишся, читаєш, аналізуєш цей пункт, я маю на увазі перший пункт, де йдеться про деескалацію, про те, що не можна поширювати поле бою і так далі, то розумієш, що це проросійський пункт. Тобто в такий спосіб Китай намагається, по суті, просувати інтереси Росії. І так само, коли китайська пропаганда говорить про те, що, цитую, не треба підливати олії в вогонь, тобто маючи на увазі американську, європейську військово-технічну допомогу Україні, то це, по суті, заклик до того, щоб позбавити Україну воєнних можливостей для самозахисту. І це пункт, і це ідея, яка просувається Китаєм в інтересах Росії. Тобто треба реально дивитися на позицію Китаю, яка, по суті, на сьогоднішній день є доволі, доволі виразно проросійською позицією. Але незважаючи на це, я розумію, що це такий виклик для нашої дипломатії. Треба навіть в таких умовах із такою доволі проросійською державою шукати якісь конструктивні шляхи. Це дуже складно. Це дуже складно, але треба і вирішувати це складне питання.
Пане Олександре, сьогодні весь світ стежить за тим, як Путін прилетів до КНДР. Вони там з Кім Чен Ыном підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і КНДР. Цей договір, зокрема, передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників. А чи слід розглядати цей договір як таке документування офіційне вісі зла, да, про яку там говорять і експерти, і в пресі, і в медіа?
Так, безумовно, така вісь зла, і це не метафора, це не перебільшення, це дійсно те, що існує. І фактично ця вісь зла, вона вже виникла. І війна проти України – це війна цілої коаліції держав, тоталітарних, авторитарних держав проти вільного світу, проти країн демократії. Це намагання зруйнувати існуючий міжнародний правопорядок, який виник наприкінці ще Другої світової війни. По суті, це ліберально-демократичний правопорядок. І ось ця коаліція держав, вона намагається це зруйнувати. Є різні учасники цієї коаліції, але я б сказав так, так звана Корейська Народна Демократична Республіка або Північна Корея – це такий найбільш одіозний учасник і найбільш агресивний учасник цієї коаліції. По суті, це, знаєте, таке дуже тоталітарне сталінська країна, і укласти. Тобто ми розуміємо, що фактично такий союз між Росією і Північною Кореєю, він існував раніше. І він посилився у зв'язку з російською агресією проти України. І, по суті, Україна захищає себе від цих країн, не тільки від держави-агресора Росії, але також співучасником цієї агресії є і Північна Корея, яка надає зброю, інструменти агресору для війни проти України. Ми це бачимо, але ця коаліція де-факто була формалізована. І це означає в очах світової думки, в очах більшості країн, які розуміють, що таке Північна Корея, це означає пробити чергове дно, дипломатичне дно. Ви знаєте, ну, Північна Корея там настільки диктаторський жорсткий режим, це, по суті, навіть і не країна, це такий концтабір, тоталітарний концтабір. І тут таке враження, що ГУЛАГ уклав угоду, союз з таким концтабором. Тобто це просто такі асоціації викликаються. Але тут треба мати на увазі ще декілька важливих геополітичних аспектів. По-перше, це союз, який спрямований, який створює угрозу і який, по суті, є провокацією, геополітичною провокацією не тільки по відношенню до Сполучених Штатів, до України, але також і до країн регіону. Він створює безпосередню загрозу і він спрямований проти цих країн. Я маю на увазі Південну Корею і Японію. Тобто це загроза реальна для цих країн. Тобто це посилює напругу в цьому регіоні Азії. І це надзвичайно небезпечно. І ще є один такий, я б сказав, політико-символічний аспект цієї угоди і цього тоталітарного союзу. Якщо ви помітили, нещодавно російські військові кораблі завітали на Кубу. Відбувся цей візит Путіна в Північну Корею і готується візит у В'єтнам. Тобто одразу виникають певні асоціації з історією міжнародних відносин. Тобто Корейська війна, кубінська криза і, відповідно, В'єтнамська війна. Тобто це не є випадковим. Це такі своєрідні політичні сигнали Путіна, які він спрямований проти Сполучених Штатів, проти Заходу в цілому. Тобто це можна розглядати і в такому, знаєте, такому символічному аспекті також. Тобто все це говорить про те, що Путін і далі проводить дуже провокаційну політику.
І ці візити є частиною цієї такої глобальної провокації проти України, проти світової демократії, проти Сполучених Штатів і проти всіх західних країн.
Пане Олександре, дякую вам за відповіді стосовно міжнародної політики. Хотів вас трошки розпитати, як саме фахівця в галузі міжнародного права, бо сьогодні стрічки новин майоріють дуже важким повідомленням про те, що задокументовано російський злочин, як українському військовому росіяни відрізали голову. І тут в мене виникає питання, кого конкретно треба тут карати в міжнародних інституціях? Звісно, тих людей, які це зробили, тих, хто віддав наказ, і чи екстраполюються ось ці злочини і на вище російське керівництво? Ну, я маю на увазі, коли буде створений цей міжнародний трибунал, ми всі докази відправляємо туди ось таким пачкою, що називається оптом, чи кожна справа розглядається окремо, ну, для міжнародної інституції?
Ви знаєте, я є за фахом, я є юристом-міжнародником і науковцем в цій сфері. І я, до речі, один з перших предметів, які я у свій час викладав, це було міжнародне гуманітарне право або закони та звичаї війни. Це така галузь міжнародного права. Тоді, коли я тільки починав свою кар'єру як викладач, як науковець, я вважав, що цей предмет є доволі нудним і він ніколи не знадобиться. А виявилось навпаки. Виявилося, що це, на жаль, на превеликий жаль, надзвичайно актуальний предмет і надзвичайно актуальна галузь міжнародного права. Річ у тім, що з точки зору цього права, зокрема Женевських конвенцій 49-го року, цей злочин, про який ми говоримо, це просто нелюдський, жахливий злочин, який неможливо собі уявити, щоб нормальна людина могла скоїти, вчинити такий злочин. Це воєнний злочин, але це також і злочин проти людяності. В принципі, говорячи про міжнародне гуманітарне право, ми виділяємо декілька різних категорій злочинів, найбільш небезпечних міжнародних злочинів. Це воєнні злочини, тобто це порушення законів та звичаїв війни, зокрема Женевських конвенцій, це злочини проти людяності, це акти геноциду і це злочин агресії. Це окремі види злочинів, окремі кваліфікації. І виникає питання притягнення до відповідальності за скоєння такого тяжкого міжнародного злочину, як воєнний злочин.
Ну, насамперед існує національна система правосуддя. І якщо ці, хто вчинив, ці особи, які вчинили цей жахливий злочин, вони опиняться в руках українського правосуддя, то їх будуть судити по Кримінальному кодексу України. Є відповідна стаття в цьому кодексі. Якщо вони опиняться на території іншої держави, то є принцип універсальної юрисдикції, який дозволяє притягнути за такі злочини особу, якщо навіть вона не скоїла цей злочин на території цього держави суду, де відбувається розгляд справ. Тобто я хочу сказати, що ці особи, їм не вдасться десь сховатися, хіба що на території Росії або, може, Північної Кореї. Поки що, поки що. Але, окрім цього, є Міжнародний кримінальний суд. І, власне, в його юрисдикцію входять такі злочини, як воєнні злочини і злочини проти людяності, акти геноциду, а також злочин агресії. Тобто, але Міжнародний кримінальний суд, він розглядає справи in absentia, тобто заочно. Треба, щоб ця особа опинилась фізично, постала перед судом фізично. Тобто треба спочатку схопити цю особу і передати її. Це можливий варіант також. Це важливо чому? Тому що коли йдеться про діяльність Міжнародного кримінального суду, то це є таким уроком і пересторогою для інших, хто думає або хто потенційно може вчинити такі жахливі злочини. Тому тут необхідно, щоб відбулося покарання. А Міжнародний кримінальний суд є така засада комплементарності називається. Тобто йдеться про те, що він функціонує тоді, коли не функціонує, не справляється, наприклад, національна система права. Або вона не може, не здатна, або не хоче. Так? Стосовно української національної системи права, то тут все в порядку. Тобто вона функціонує, адекватно функціонує. А проблема в російській системі, тобто вона не хоче просто притягати до відповідальності таких осіб, які є воєнними злочинцями.
Пане Олександр, хочу вас наостанок запитати. Справа в тому, що вчора цю заяву цитували голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги, народна депутатка від «Голосу» Олександра Устінова. Вона заявила, що США навмисно затягують навчання українських пілотів на F-16, начебто з політичних причин, аби Зменшити ризик ескалації. Ну, її позиція, я її чув в коментарях публічних, ну а куди ще далі ескалювати. Як ви це бачите, чи дійсно Штати можуть з якихось політичних причин затягувати навчання пілотів F-16, бути обережними в наданні озброєння і певних технологій для України?
Ну, насамперед, я вважаю, що нам треба дякувати, ми дійсно повинні бути вдячні Сполученим Штатам. Це наш найближчий союзник, який надав нам таку допомогу, яка дозволила нам захистити себе. І від подальшого надання допомоги залежить дуже багато, дуже багато. Тому, дякуючи за це, ну, треба, знаєте, я вважаю, що навіть між друзями можуть бути якісь ну, різні погляди, їх треба відкрито обговорювати і вирішувати. Але водночас треба з обережністю ставитися до заяв, які ставлять під сумнів там щирість нашого найближчого друга і партнера. Тим паче, що я, наприклад, у мене немає абсолютно жодних доказів, що хтось там затягує і так далі. У мене просто немає. Тому якщо є такі підозри або докази, то ну варто, причому такі питання краще не виносити публічно, а обговорювати з колегами, я так думаю, наприклад, з Пентагоном, з тим інстанціям, від кого залежить це. Я не впевнений, чесно кажучи, що Сполучені Штати щось там спеціально затягують. Тому що, ну, ми бачимо, що F-16, ці військові літаки надає або будуть надавати не тільки Сполучені Штати, інші країни. Данія обіцяла, Нідерланди і так далі. Тобто інші країни можуть надати це. І я вважаю, що тут треба, ну, проявляти особливо таку делікатність, особливо якщо йдеться про надання військово-технічної допомоги. І у мене немає якихось застережень або аргументів по відношенню до Сполучених Штатів. Якщо щось є, то можна приїхати до Вашингтону, можна зустрітися з колегами, щиро, відкрито поговорити з ними. І все це робиться. Там є посольство, яке постійно займається цим питанням. Але все-таки не варто робити якісь заяви, які ставлять під сумнів наші, ну, вже, знаєте, доволі стійкі дружні відносини і допомогу, яку надають Сполучені Штати. Тому що, ну, за великим рахунком, ви знаєте, Сполучені Штати роблять все можливе від них. І я б не сказав, знаєте, що вони нам в чомусь особливо винні. Те, що вони допомагають, це їхня добра воля. Це їхня добра воля. Звичайно, нам хотілося б більшої допомоги. Це цілком природно, і треба наполягати на цьому. І ми бачимо результат, коли ми наполягаємо. Але це треба робити в такий спосіб, Дружній, делікатний, дипломатичний, в найкращому розумінні цього слова.
Пане Олександре, я дуже вам вдячний за ваші відповіді, за ваше бачення, за те, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів нагадаю, що нашим співрозмовником в форматі УП Лайв був Олександр МЕРЕЖКО, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Також закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову в коментарях. Також ставте вподобайку під цим відео і не забувайте підписуватись на «Українську правду».